В перші ж дні окупації моєї, моєї домівлі, моєго будинку просто-напросто посеред вулиці роздівали людей і перевіряли на татуїровки. По нам відпрацював танк Т сімдесят два російської армії. Навідник зразу двісті, дуже багато трьохсотих. Ця сторона у мене була повністю чорна, я нічого не бачив. Зараз іде наказ зверху про заборону інструкторам десь, десь брати участь в бойових діях. В гражданському житті е, працював дуже багато професій і тренером е, молодіжного покоління з футболу, і в школі фізруком. Е, потім в один прекрасний момент е, надоїло сидіти вдома і просто підійшов до батька і сказав, що я йду на контракт. Наступного дня е, взяв документи з собою і пішов в військкомат. Це був сімнадцятий рік. По-перше, я прийшов на базову загальну підготов... базову загальну військову підготовку е, до, скажімо так, до навчально-тренувального закладу, в який входила тактична підготовка, е, військова топографія і комплексні підготовки цієї базової загальновійськової підготовки. Також входила повітря-десантна підготовка, е, в якій ми здійснили перший прыжок свій з парашутом. Куча адреналіна, е, і, чесно сказати, навіть нічого не поняв. Но хотілося ще. Це вже просто після другого, третього, десятого, п'ятнадцятого прыжка ти розумієш, що просто з тобою вже буде происходити е, під час відділення від борта вертольота. І, в принципі, а так, перший прыжок ти зовсім нічого не, не розумієш. Взагалі, отака от була боязнь з е, висоти. Не сильно, звісно, але е, була. Зайшовши на борт вертольота, просто так штупор, і ти сидиш і думаєш, хоч би не впіймати, так же кажучи, краба. Коли інструктор вже приготуватись дав команду, сирена гвинтокрила, і ти вже просто встав уже і машинально підходиш до До рампи, коли вже звучить команда «Пошов», ти вже автоматично просто вийшов з борта вертольота і е, треба ще считати считалочку п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три кольце. Якщо прибор не спрацював, то ти примусово видьор-, висмикуєш кільце і примусово парашут розкривається. Та яка там считалочка? Там так адреналін работав, що ніяка там считалочка не, те саме, не, не спрацювала. По-перше, в мене старший брат мій е, служив срочку е, в повітряно-десантних військах і потім залишився на контракт. Після школи в цих роках в мене був характер такий вспильчивий, і він мені сказав, каже, брат, тільки не в десант. Знаючи твій характер, тільки не в десант. А я, ну, так собі сидів, думав, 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 ну як це так? У мене брат служив в десанті, а я не буду. І перебуваючи в обласному воєнкоматі, я хотів піти в свою бригаду в себе вдома, но не приїхав покупець. І мені мій воєнком сказав, єсть десант, будеш? Я кажу, ну, у мене глаза сразу загорілись, я сказав, так, звичайно так. Нас відправили на виконання бойового обов'язку, е, безпосередньо приймати участь в бойових діях в антитерористичній операції. На Новий рік приїхав мій командир роти і зробив нам подарунок. По-перше, перше військове звання, молодший сержант. Е, по-друге, е, призначивши нас на посади інструктора. Це був дві тисячі сімнадцятий рік. Хочеться, звісно, хочеться йти в бій, хочеться працювати з спеціалістами нашими, але зараз іде наказ зверху про заборону інструкторам десь, десь брати участь в бойових діях. Лежав в ліжку і після першого прильоту чуть не повилітали вікна. І я сразу поняв, що вже нас просто попереджували, що готуйтесь. Да, і я сразу взяв свій рюкзак, уже зібраний, вдівся і пішов до своєї військової частини. Я був тут, я вже ж перебував на службі.
Я сам з Запорізької області. Можна сказати, почти вся Запорізька область знаходиться під окупацією. Дуже багато чеченів, е, дуже багато російських е, регулярні війська там є. Е, Дуже багато колаборантів, які е, предали, по-перше, самі себе, по-друге, свій народ, своїх батьків, своїх родичів, е, тим, що перейшли на їхню сторону. І в даний час допомагають їм, м, що здавати позиції, що повністю надавати всю інформацію. Я підтримую зв'язок, але не дуже частий. Е- і надходить інформація, що так, ходять по домівках, шукають сім'ї атошників, е- які безпосередньо приймали участь в бойових діях і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. М, Да і взагалі, і навіть от в перші ж дні окупації моєї, моєї домівлі, моєго будинку, просто-напросто посеред вулиці роздівали людей і перевіряли на татуїровки, символіки українські, все. Чесно, хочеться туди, на зачистку, е, хочеться працювати на тому напрямку. М, Но, по-перше, дві тисячі сімнадцятий рік був більш окопною війною. Це були позиції, окопи. Е, не було, так що кажучи, такого штурма масованого, е, в такій кількості, що просто вони, стоячи на двох ногах, на рівних колінах, просто йдуть. Е, по ним працює наш кулеметник, наші хлопці з автоматів, по ним працює артилерія, е, їхні військові просто падають поряд, падають перед ними, а вони по їхніх тілах просто йдуть вперед. двадцять восьмого лютого у нас, е, сформувалася наша, е, ротно-тактична група, і ми висунулись цією ротно-тактичною групою, колоною до міста Макарів Київської області, де вже, е, перебувала регулярна російська армія. третього березня, е, ввечері нам прибуло дві легкоброньованих машини. Е, мене і мого колегу відправили забрати ці машини, тому що нам поступила інформація, що йде, е, російська колона п'ятдесят-сорок танків в нашу сторону.
Ну, ми з моїм колегою знялися і, можна так сказати, даже бігом рушили до цих легкоброньованих бойових машин, забрали їх і як тільки виїхали, як тільки почали рух і виїхали на вулицю, на центральну, по нам відпрацював танк Т сімдесят два російської армії. Е, перший постріл був пристрілочний, він вдарив перед нами е, бронебійним снарядом, і другий попав прямо в нас, прямо в навідника цієї бойової машини. Е, навідник сразу двісті, е, дуже багато трьохсотих, в тому числі і я. У мене було пошкоджене ліве око, по касательне поранення. Е, мене скинуло з броні е, взривною хвилею. Я вдарився об забор. Таке трошки, звісно, був в шоці. Може, це больовий шок, може, це взагалі шок, що це происходить, що це може происходити зі мною. Я, вставши на коліна, на коліна, піднявся на ноги. У мене е, ліва сторона була повністю закривавлена. Я почав рухатись. Ця сторона у мене була повністю чорна, я нічого не бачив. Я почав рухатись в тил нашого е, підрозділу. Мені надали тер-, першу домедичну допомогу. Е, і ми вирушили до церкви. Ми перебували в церкві в місті Макарові. Я там переночував, і на слідуючий ранок мене вже відвезли в місцеву лікарню, е, де мене подивились. Е, також обработали глаз, наложили нову пов'язку. І десь під обід за нами приїхала евакуація. Мене евакуювали до міста Житомира дев'ять днів і потім ще п'ятнадцять діб реабілітації. Так, звичайно, є. Е, їх дуже багато, навіть всіх і не запам'ятаєш, просто так от ідеш, е, навіть після робочого дня і навіть і до війни, а тобі кажуть: Єгор Олегович, привіт, а ти навіть і не знаєш.
Мгм.
Більше шести-семи тисяч це точно.
Це з сімнадцятого року, да?
Да.
Ось.
Одного разу ми поїхали на змагання серед підрозділів з футболу. Мій <laughs> бивший курсант, я його сразу не взнав. Він до мене підходить, називає мені, ну, мене по ім'я по батькові і каже: я дуже вам дякую, що ви мене навчили, що ви навіть кричали на мене. Е, Що я ще живий, що я вас слухав. Ну і все, в принципі, робив те, що ви казали. По-перше, попереджуєш їх, щоб е, завжди була трезва голова, завжди думали, дивились по сторонам, е, завжди е, була захист був. Це перш за все. Броня, каска – це саме головне. Після перемоги, по-перше, чекає моя хрещена мама, е, старший брат, дуже багато племінників, дуже багато сестер, е, бабушка, дідушка. Ну і всі знайомі. Це перш за все поставити прапор в себе в дворі, в себе вдома.